Скажіть но, хлопці, як доїхали та як ся маєте?
Извините, мы вас не понимаем, товарищ.
Ведущий москалю не товариш. МАГАРИЧ, бойцовский клуб, город Львов.
Щойно ви переглянули офіційну заставку Євро 2012 у виконанні народного ансамблю танцю «Рушничок».
Цю заставку ви будете дивитись перед кожним матчем, крім суботи, бо в суботу у пацанів халтура в Чернівцях.
А з вами, як завжди, найкращі західноукраїнські коментатори Петро Гострий.
І Василь Тупий.
То я.
То ти. Дорогі друзі, відкриває Євро 2012 матч Україна-Андора. Спеціалісти вважають цей матч маленьким фіналом.
А, послухай, Петро, а який склад команд?
Ну, знаєш, ні в твоєму, ні в моєму комп'ютері такої інформації немає. А тим часом бачимо, з розкішного газону виганяють останню корову.
Ну,
Значить, ворота збірної України будуть оті дві вишні.
а ворота збірної Андори наразі встановлюються.
Бачимо, головний арбітр, суддя Печерського суду перевіряє сітку, розміри та розмітку. Так, дорогі друзі, і у нас гість.
Це ветеран збірної України Анатолій Тимощук.
Анатолій, будь ласка, кілька слів про себе.
Ну, мої батьки познайомились в поїзді Луцьк-Донецьк. Мама їхала на Луцьк, тато їхав на Донецьк. Ось так я й народився. В ранньому дитинстві мене вкрали цигани і продали в донецько-татарське іго.
Будь ласка, якісь побажання, мало часу, побажання.
Я хочу звернутися до молодих футболістів, до молодих дарувань. Покладайтесь тільки на себе. Розраховуйте тільки на свої сили через терни до зірок. І в жодному разі не робіть собі ідолів, не робіть собі кумирів.
Моя игра, моя игра. Петро, а що в дану мить ти хотів побажати нашим футболістам?
Що ж, нашим хлопцям, футболістам хочеться побажати щастя, здоров'я і всього того, чого вони самі собі бажають, і подарувати такі віршовані рядки. Хай доля налічить вам років багато, дарує здоров'я, багато тепла, щасливою буде життєва стежина, на щастя, на долю і многі літа. І поставте їм, будь ласка, пісню Ані Лорак «Полуднева спека» цьом.
А пісню? Пісню ми послухаємо трішки пізніше.
А чому?
Адже для урочистого відкриття Євро 2012 до нас завітав президент України.
Да чего ж я невезучий, да чего ж я невезучий.
Я що хочу сказати? Що, злякалися? Шучу. Ви знаєте, президент України Віктор Андрійович Ющенко не зміг приїхати, тому відкриття Євро 2012 доручено мені, простому лідеру партії «Наша Україна». Галичани, земляки, хочу вас привітати з тим великим святом і подарувати улюблений тост наших політичних опонентів з партії регіонів. Як то говориться, щоб Чорновіл стояв і гроші були.